Сонячні опіки та подряпини рекомендуємо Пантестин Дарниця. Завдяки декспантенолу та мірамістину він допомагає відновитися вашій шкірі. Пантестин Дарниця — чемпіон у боротьбі з опіками та подряпинами.
Супутникове телебачення Віасат — надійний та стабільний тип телевізійного мовлення. Віасат забезпечує якісний сигнал без переривань та збоїв по всій території України. Тримаймося разом.
Знесилена через варикоз, важкість, набряк та біль у ногах можуть зіпсувати твої плани? Прийом Детралекс 1000 мг всього по одній таблетці на добу допомагає зменшити симптоми варикозу, а також підвищує венозний тонус, зменшує розтяжність вен, покращує мікроциркуляцію та лімфатичний дренаж. Детралекс 1000 мг. Всього одна таблетка на добу, і ти непереможна, як завжди.
Турбують припливи? Негормональний препарат Аб'юфен сприяє зниженню частоти, тривалості та інтенсивності припливів. Аб'юфен.
Рідненькі, відтепер Київстар ТБ у вільному доступі для всіх українців. Користуйтесь.
100 каналів, аудіоказки, українські фільми та серіали. Відтепер для всіх, незалежно від оператора. Київстар ТБ. Дивись вдома і будь де.
Мріяти. Попри всі незгоди, посміхаєшся від сонячного проміння. Бережи себе. Твій телеканал Бігуді. Дякую, що ти є. Лейла сподівається на притулок у непривітній родині батька.
Рюзгяре, синку!
Ти сама взяла цю ношу, тепер вчися її нести.
Мимоволі вступає у темний світ закоханого у неї Хашмета.
Що не вбиває, робить нас сильнішими.
Але не чоловічого кохання прагне її серце.
Хочеш, щоб твій син жив?
А світлого майбутнього.
То віддай мені дочку.
Для малюка. Навчи мене кохати щодня о 20:00 на Бігуді. Дякую, що ти є.
Україна сьогодні — це коли кожну годину запитуєш рідних, як ви там, кожен день радієш маленьким перемогам, коли найкращий відпочинок — це допомога тим, хто потребує. І в голові постійно грає «Ой у лузі червона калина». Україна сьогодні — це ти. Пінап. Все буде Україна.
Біль приходить завжди невчасно, руйнує плани, заважає жити та працювати. Спробуйте Дерфен Лонг. Він має швидкий початок дії та одночасно містить ібупрофен і парацетамол та працює при різних видах болю, симптомах застуди та грипу, головному болю, болю в спині та м'язах. Один комбінований засіб, що діє насправді довго. 9 годин. Дерфен Лонг від болю, щоб ви рухались вперед.
Рідненькі, відтепер Київстар ТБ у вільному доступі для всіх українців. Користуйтесь.
100 каналів, аудіоказки, українські фільми та серіали. Відтепер для всіх, незалежно від оператора. Київстар ТБ. Дивись вдома і будь де.
Фуцис – трикутне рішення від молочниці. Адже є проблеми, про які не говорять. І найголовніше – знайти спосіб їх рішення. Фуцис – просте та ефективне лікування молочниці.
З війною я зрозумів, мій дім не стеля і стіни. З війною я зрозумів, мій дім – це Україна. Мій дім окоп, мій дім столиця, мій дім село і околиця, мій дім город, мій дім це море, мій дім завод, сині гори. Комфі, гаджети для України.
Дамо відсіч циститу. Уролесан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Уролесан. Bye-bye цистит. Життю привіт.
Судокрем догляд. Крем для щоденного догляду за шкірою всієї родини.
Стрес погіршує роботу мозку. Біфрен допомагає подолати хронічний стрес, занепокоєння, страх та тривогу. Біфрен покращує концентрацію уваги, підвищує фізичну та розумову працездатність. Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Супутникове телебачення Віасат. Надійний та стабільний тип телевізійного мовлення. Віасат забезпечує якісний сигнал без переривань та збоїв по всій території України. Тримаймося разом.
Зупиняєтесь через геморой? Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
На українській землі точаться запеклі бої. Захисники сміливо виступають проти окупанта. За рідних, близьких, за свій народ. Ворог прийшов вбивати та нищити все, що було для нас дорогим. Та ми їм цього не подаруємо. Українці вже показали ворогу та всьому світу, що вміють боротися і перемагати. Окупант нас боїться, а ми з кожним днем стаємо сильнішими.
Українці переможуть.
Нескорені міста України. Павлоград. Промисловий центр із козацьким минулим. Тут через річку Вовчу пролягав таємний водний шлях запорозьких козаків. Після жовтневого перевороту армія УНР на чолі з Петром Болбочаном прогнала більшовиків з міста, хоч і всього на 2 роки. Павлоградське антикомуністичне повстання стало одним з найбільших у 30-ті роки. У період окупації загарбники облаштували в місті концтабір для військовополонених та гетто, де знищили понад 2000 євреїв. Сьогодні Павлоград під обстрілами, але продовжує допомагати всім, хто цього потребує. Бо павлоградці добре пам'ятають: гуртом легше й окупантів гнати. Павлоград нескорений.
Вони повертають. Подяки захисникам і захисницям. Потисни руку. Скажи добрі слова, влаштуй овацію.
Рідненькі, відтепер Київстар ТБ у вільному доступі для всіх українців. Користуйтесь.
100 каналів, аудіоказки, українські фільми та серіали. Відтепер для всіх, незалежно від оператора. Київстар ТБ. Дивись вдома і будь де.
Діклосейф гель при гострому болю глибоко проникає у запалені тканини та суглоби, зменшує біль та набряк. Гель із сейфу Діклосейф.
Супутникове телебачення Віасат. Надійний та стабільний тип телевізійного мовлення. Віасат забезпечує якісний сигнал без переривань та збоїв по всій території України. Тримаємося разом.
Відчувати. Наперекір всім негараздам відчуваєш дотик свіжого вітру. Бережи себе. Твій телеканал.
Бігуді. Дякую, що ти є. Тобі потрібна вся твоя сміливість. Ти прагнеш задіяти всю свою чарівність. На тебе чекає гаряча пристрасть і всі інтриги цього літа. Я кажу так. Щодня о 16:00 на Бігуді. Дякую, що ти є.
Фуцис – трикутне рішення від молочниці. Адже є проблеми, про які не говорять, і найголовніше – знайти спосіб їх рішення. Про це не говорять, цим користуються. Фуцис – просте та ефективне лікування молочниці. Фуцис.
У мене знову немає дому.
Діти із дитячих будинків, які постраждали під час війни, потребують допомоги.
Друзі, давайте разом з «Епіцентром» допоможемо та підтримаємо наших діток.
Купуйте ангелочка та підтримуйте наше майбутнє.
Давайте допоможемо дітям.
В «Епіцентрі доброти» ми приєдналися до благодійного проєкту «Ангелятка добрих справ». Долучайтеся і ви. Це так просто і легко – обрати ангелятку на сайті. Але кожен невеличкий вклад зробить величезну допомогу дітям із дитячих будинків.
Яка в мене суперсила? Мабуть, перетворювати сторіс <laughs> на тепловізори.
Для всіх супергероїв плюс 5 гігабайтів без додаткової плати. У тарифі Love UA від Київстар.
Стільки завдань на завтра, а голова вже квадратна від болю. Тоді тримай Копацил.
Копацил допомагає позбутися головного болю. Копацил і голова не квадратна.
Так краще.
Бувають моменти, коли організм швидко втрачає рідину, що може призвести до зневоднення. Коли звичайної води замало, є Рео.
Я рятуюсь Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Супутникове телебачення Віасат. Надійний та стабільний тип телевізійного мовлення. Віасат забезпечує якісний сигнал без переривань та збоїв по всій території України. Тримаємося разом.
Так, дівчата, усе взяли, а головне...
А головне забули.
Знеболюючий, протизапальний,
жарознижувальний.
Головне – цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, цитрамон Дарниця.
Як добре прийти додому з роботи, а вечеря вже готова завдяки Глово. Тисячі ресторанів, легко замовити і швидка доставка. Завантажуй додаток і замовляй страви, продукти, що завгодно. Глово везе тобі все.
Німідгель для полегшення болю. Не пече, має приємний запах, не лишає плям на одязі. Німідгель дієвий при артритах, болю в суглобах та спині.
Знесилена через варикоз, важкість, набряк та біль у ногах можуть зіпсувати твої плани? Прийом Детралекс 1000 мг всього по одній таблетці на добу допомагає зменшити симптоми варикозу, а також підвищує венозний тонус, зменшує розтяжність вен, покращує мікроциркуляцію та лімфатичний дренаж. Детралекс 1000 мг. Всього одна таблетка на добу, і ти непереможна, як завжди.
Пані та панове, діяти потрібно зараз.
Друзі з великої літери.
We support your fight for your freedom, for our freedom.
A budeme naďalej Ukrajine pomáhať.
Дипломатичний фронт.
Вони повертаються. Мову подяки захисникам і захисницям. Потисни руку. Скажи добрі слова, влаштуй овацію. Вшануй героя.
Армія з міцними тилами
Солдатам потрібна наша підтримка.
Непереможна завдяки винятковій підготовці від Івана Здоровця.
Створили організацію «Вогник Запоріжжя».
Постійно тренує запорожців з вогневої підготовки і до медичної допомоги.
Не потрібно бути супергероєм, щоб навчитися рятувати людину.
Цивільне населення прифронтового Запоріжжя готове нищити окупанта.
Ми знаємо, що перемога буде за нами, і вона буде не за горами.
Українці – нація героїв.
Смертельні жнива збирають сьогодні українські піротехніки. Сотні снарядів і ракет, тисячі мін. Та ми розчистимо кожен куточок рідної землі, щоб по теплих доріжках бігали босоніж наші діточки, Щоб знову ростити золоту пшеницю під мирним українським небом.
Маленьким перемогам, коли найкращий відпочинок — це допомога тим, хто потребує. І в голові постійно грає «Ой у лузі червона калина». Україна сьогодні — це ти. Пінап. Все буде Україна.